Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати та поділитись своїми враженнями від піци з А Т Б напівфабрикат. Піца чотири сири. Швидко заморожена. Виробник Альберто. Німеччина. Вага триста шістдесят три грама. Готова піца, яку потрібно тільки розігріти в духовці. Ціна піци по акції майже вісімдесят дві гривні. Склад: борошно пшеничне, пюре томатне, сир напівтвердий Едам вісім і вісім, сир напівтвердий моцарела вісім і вісім, сир ементаль чотири і чотири та з пліснявою блакитний два і два. Також на звороті прописані рекомендації щодо приготування для різних типів духовки. Піца всередині має обгортку, яку необхідно зняти. Невелика, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. Піцу я буду розігрівати в духовці дванадцять хвилин десь при двісті градусів. Ось такий вигляд має готова піца. Бортики піци виходять сухі та дуже припечені, твердуваті. Але основа піци, тісто, мені сподобалось. Зараз на відео ви можете спостерігати, як мені важко було перерізати бортики. Стосовно начинки можу сказати, що вона на любителя. Хоча її кількості вистачає, піца не бідна. В загальному піца не є поганою. Коли немає часу приготувати їсти, буде смачно. Але, звісно, їй далеко до ідеалу. Чи куплю я таку піцу ще раз? Навряд. Але я спробую цього самого виробника Альберто піцу прошуто. Вона продавалась недавно також по акції і було дешевше. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте поставити вподобайку та напишіть свої враження про такий напівфабрикат. Та підписуйтесь на канал. Всім смачних страв та мирного неба!